Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні розпочалась астрономічна весна, тож давайте дізнаємось, якою погодою вона нас зустріне. Отже, на цьому тижні місцями невеликий дощ. У середу та у четвер вночі та вранці туман, незначне підвищення температури. Завтра у західних, вдень у північних та центральних областях, а у середу на більшій частині території країни місцями невеликий дощ. У четвер переважно без опадів, а ось у п'ятницю у західних та північних областях місцями невеликий дощ. У середу та у четвер вночі та вранці місцями туман. Переходимо до вітру. Завтра вітер південно-західного напрямку, а на заході країни північно-західного напрямку зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Температура протягом тижня вночі один-шість тепла, вдень вісім-чотирнадцять градусів, а на Прикарпатті до сімнадцяти градусів тепла. Ближче до кінця тижня температура вночі три-вісім тепла, вдень чотирнадцять-сімнадцять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.